Вітаю незламний український народ з Днем волонтера. Країна мужніх та незламних людей, які пліч-опліч стоять з військом в боротьбі за свободу та мирне майбутнє дітей. Сьогодні я планую за один день зібрати кошти на ще одну автівку для війська. І більш того скажу, що вона вже прямує в Україну, і на наступному тижні я вам покажу три крайніх автівки. Давайте сьогодні зробимо донат, підтримаємо військо у День волонтера. І тим паче, що вже вночі святковий настрій буде дарувати Святий Миколай. Сьогодні, друзі, для вас вірш Василя Ковтуна «Волонтери». Це не ангели десь під Богом, не вершителі і не царі. І якщо вже сказати строго, не герої усіх гран-прі. Це всього лиш маленькі люди, що великі мають серця. Їх не видно, і вони усюди, без початку і без кінця. Все клопочуться щось уперто, на завдання свої нові. Їм не раз вже судилось вмерти, але вперто вони живі. Тільки й просять одне у Бога, втім спаливши себе дотла, мить прожити заради того, щоб країна повік жила.